Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні двадцять перше жовтня. І була останній вже вроді би заморозок був сьогодні, а на, вже на ніч передали плюс. Ну і тепліше, вже і на дворі тепліше. Вже трохи що мало повідходити, повідходило, що померзнути, мало померзло. Я ось приготувала ось такі діляночки і буду садити на зиму цибулю. Часник я вже посадила, цибулю на зелену посадила, а от ще таку дрібну цю цибулю на, на велику ще не садила. Це ще тільки скопала я ось таку ділянку і буду вже приготувала ось радочки і буду садити сьогодні цибулю. Вже померз виноград, ось такі сухі вже листя, потрібно буде обрізати, але ховати ще його рано, а обрізати потрібно. Тут у мене декілька кущів, п'ять, п'ять кущів. І ось такий буду вирощувати рукава з винограду. Я зараз буду садити цибулю. Цибулька у мене є ось така червона чи синя. І є така ось довгенька. Я вже забула, як вона називається. Ось така довгенька. І радар. Поки ще, ще куплю якоїсь іншої, але поки що в мене ця. І я маю її, ще посаджу цю, що є, тоді буду бачити, ще якийсь, може, сорт докуплю. Під цибулю я також додаю добриво своє, це яке я і під часник додавала, і сиплю в радочок його. Так ще сиплю щедро. Ось так. І буду садити цибульку. Ось так ось. Посадила цибульку, синю посадила ось цибульку. Зараз позагортаю і буду садити, а там вже в мене діляночки, іншу цибулю. Зараз синю загорну. Десь саджу я її на відстані, ну, ось так. Не знаю, скільки тут сантиметрів, ну так до, доволі її хватає. Хочу додати, що діляночку цю я скопала раніше, земля трошки всілася, тому що якщо на свіжу таку скопану землю посадити, вона починає сідати і цибуля вилазить на поверхню, і цибуля, і часник, тому потрібно, щоб земля трошки всілася. Земля всілася, радочки я роблю не мілкі, такі глибоченькі, для того, щоб цибулька наверх не вилазила. Ось я вже посадила цибульку Ось таку. Ось така, ось дов-, така довгенька, ось така. Цибульку я вибираю маленьку, для того, щоб вона не стрілкувалася. Ось я зараз покажу. Є ось така, дивіться, різниця. Цибуля. Оця цибуля більша, вона пустить стрілку. А отака маленька стрілку не пустить. Тому я саджу цибульку таку меншу, для того, щоб вона, щоб менше було стрілок. Так. Посадила цибульку синю і довгеньку. І буду зараз садити радар. Ось тут градочку зробила, цю діляночку. Ось так я досадила свою цибульку. Ще тут зробила градочку, посаджу кущову. На кущову на велику. Ось в мене вийшла ось така діляночка із цибулькою і часничком. І похолодає, ну, вже діло йде до зими, що вже чекати яких теплих днів, потрібно все на городі прибирати і садити те, що сіяти, те, що можна. Вже отак померз у мене виноград. Буду ще, звичайно, рано ховати його. Ну, прийдеться вже і ховати, напевно. Ще морозів таких немає, вроді би і потепління передають. Ось такі в мене діла. Всім дякую за хто дивився. Будьте здорові, мирного неба всім. Пока.